Два незнайомці, ми два перехожі, ми дихаємо різним пилом, від фосфорних бомб до кімнатного килиму. Ми два нетотожних виміри. У нас різна прив'язка до міста і говору, не знаємо прізвища й імені. Можливо, ми просто різнокаліберні, можливо, донати для збору. Живу на дев'ятому, ти десь на нулі, плюєш на різдвяне диво. Єдине, що хочеш, це снікерси і пиво, тепла і сухої землі. Підносиш долоні і згадуєш очі. Хтось пошепки, а хтось криком. У когось стоять голі стіни без вікон, а в когось заклеєні скотчем. Ми два незнайомці, та зрештою схожі. В окопі чи десь у квартирі, в тилу, в обороні, під вражим прицілом. Герої прості перехожі.